У чоловіків, що раніше товаришували, розійшлися шляхи. Один зійшов з дистанції алкомарафону. І з того часу вони стали просто знайомими. З минулих посиденьок минуло 2 роки, і один стверджує, що не вживає оковиту, а інший не бачить без випивки життя. На початку червня цього року пан Микола, той, що обрав ясний розум, косив траву на прилеглій території будинку на ділянці, якою користуються всі селяни. А його колишній товариш Віктор, ймовірно згадавши минулі образи, почав звинувачувати його в посяганні на чуже сіно. Слово за слово дійшло до рукоприкладства.
Діючи з прямим умислом, керуючись метою вчинення насильницьких дій в ході словесного конфлікту, який виник на ґрунті особистих неприязних відносин із Карпачем Миколою Васильовичем, умисно наніс йому один удар кулаком правої руки в ділянку обличчя, чим завдав останньому фізичного болю.
Хто знає, чим би завершилася ця історія, якби удар був сильніший або кривдник був більш тверезий.
Да, я його не крепко, ну, понімаю.
Ну, в голову це ж дуже небезпечно. Далі випиваєте?
Ні.
Ви в стані алкогольного... Ви в алкогольному стані наносили травми і побої?
Вчора випив. Ну да, було.
Потерпілий стверджує, що міг би відповісти силою, але, дивлячись на стан сп'яніння невгамовного приятеля, в бійку не поліз. Результатом такої зустрічі, крім удару по голові, стала розірвана футболка та порушене кримінальне провадження. На щастя, потерпілий має добре серце. Кривдника пробачив і прямо в суді попросив закрити справу.
Відмовляєтеся, ви примирилися, узгодили між собою все щодо клопотання, яке подане потерпілим, про те, що він
Я так само примирення дав.
просить закрити провадження відносно вас, так?
Да. Да.
Зрозуміло.
Крім того, чоловік, що постійно прикладається до чарки, має двох малолітніх дітей на утриманні, ніколи не притягувався до кримінальної відповідальності, та й, за словами потерпілого, розбишаці частенько дають на горіхи місцеві за його витівки. Через все це й пожалів його.
Потерпілий Карпач подав до суду заяву, в якій клопоче про закриття даного кримінального провадження в зв'язку з тим, що відмовляється від обвинувачення, оскільки претензій матеріального чи морального характеру до обвинуваченого Юхимчука немає. Заслухавши з цього приводу думку учасників підготовчого судового засідання, прокурора Балаш, яка не заперечила проти задоволення такого клопотання обвинуваченого Юхимчука та потерпілого Карпача, які просили закрити кримінальне провадження в зв'язку з відмовою від приватного обвинувачення, суд вважає, що за таких обставин дане кримінальне провадження підлягає закриттю.
Помирилися, це що, нічого там я не маю, все добре.
Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.